Доброго дня! Мене звати Книж Максим, начальник служби по повірці та ремонту побутових та промислових лічильників газу А Т «Полтавагаз». Сьогодні ми з вами поговоримо про процес повірки побутових лічильників газу. Навіщо проводити повірку побутових лічильників газу? Це обов'язкова процедура, регламентована по наказу Міністерства економіки і торгівлі номер сімнадцять сорок сім. І там передбачено, що міжповірочний інтервал побутового лічильника газу становить вісім років абсолютно для всіх лічильників газу. Повірку лічильників необхідно проводити для того, щоб пересвідчитись в достовірності обліку природнього газу, для того, щоб у вас в платіжках відображалося тільки той об'єм, який ви фактично споживаєте своїми газовими приладами. Котел, газова колонка, газова плита. Як проходить повірка лічильників? За заявою споживача на управління, яке входить до структури А Т «Полтавагаз», або за зверненням на гарячу лінію кол-центру А Т «Полтавагаз» виїжджає бригада, яка проводить процедуру демонтажу лічильника газу, встановлення лічильника з обмінного фонду для того, щоб споживач був із газом і міг використовувати свої газові прилади. Лічильник знімається на повірку і проводиться процедура повірки терміном не більше двох місяців. Лічильник після демонтажу надходить до служби по повірці та ремонту побутових та промислових лічильників газу, де фіксується в журналі надходжень лічильників, заноситься в комп'ютер, в електронну базу товариства. Потім після цього на спеціальному стенді, який проходить калібрування щорічно державним підприємством Івано-Франківськ стандарт метрологія, проводиться процедура повірки побутового лічильника газу. Разом з уповноваженою організацією у сфері метрології, це державне підприємство Полтава стандарт метрологія. Лічильник перевіряється на спеціальному стенді, де вносяться початкові та кінцеві показники лічильника в комп'ютер. Комп'ютер видає похибку лічильника і визначається тоді вже персоналом Д П «Полтава метрологія» про придатність до використання. Якщо похибка в межах норми, тоді державний повірник видає свідоцтво про відповідність законодавчо регульованого засобу вимірювального техніку. І після цього лічильник буде встановлено споживачу, в якого було знято. У разі, якщо лічильник не пройшов державну повірку і видано довідку про непридатність законодавчо регульованого засобу вимірювальної техніки, тоді товариство замінює лічильник безкоштовно на новий. Що робити, якщо ваш лічильник підлягає періодичній повірці? Від А Т «Полтавагаз» ви отримаєте офіційне повідомлення рекомендованим листом за вашою адресою, або ж з вами зв'яжеться представник кол-центру за номером телефону, який зазначений в особовому рахунку. Детальна інформація на сайті А Т «Полтавагаз». Точність вимірювань лічильником – це запорука справедливих нарахувань. Дякуємо, що обираєте безпеку та контроль разом з А Т «Полтавагаз».